Слава Богу. На схилі гір мовчать німі гроби. Століттями проростають в тернині. Давно замовкли гомінкі сади, лишивши пам'ять і журбу донині. Про знаменитих пам'ять промине, пожовклими сторінками звітріє. Ніхто через століття не прийде у гріб закритий, де нема надії. Життя. Моє життя воскресло там, де глибина і морок сіротканний, але у мій камінням вкритий храм зійшов Творець, обвитий пеленами. Я пам'ятаю ранок той в душі, немов іду попереду Марії, затамувавши подих у собі, вдивляюсь вдаль, за горизонти сірі, що тільки сонце вмилося в росі, а я іду, немає сил чекати, щось дивне діється в моїй душі, а ще потрібно камінь відхиляти. Здається, що іду, так просто йду, та ні, душа моя щось відчуває, таки учителя в цей ранок я знайду, живий чи мертвий, він мене чекає. В моїх очах відкрився цілий світ, там гріб пустий і радість безнадія. Пасхальний ранок через сотні літ звучить в душі моїй. Маріє, Равуні, я впізнаю голос твій, він пустоту наповнив новим змістом. В мені тоді закінчився двобій, і віра засіяла променисто. Пасхальний ранок у моїй душі через століття знову воскресає. Мовчать столітні в заростях гроби, лиш той воскресне, хто Христа приймає. Христос воскрес!